Мирного неба всім і спокійного, тихого простору. Я хочу сьогодні зробити навколо вас в найближчий час питання спокою, навіть не хочу говорити питання небезпеки. Три варіанти для того, щоб ви могли вибрати. Так, будьте уважні, в принципі. І на кожен варіант я зроблю три позиції. Перша позиція – це ви, конкретно ви і цей ваш простір. Друга буде самі ваші близькі, можливо, сім'я, можливо, хтось на віддаленні. Ну, загадаєте собі. Або якийсь простір чуть-чуть далі віддалений. І тут же третя позиція, ну, якби, можливо, когось, кого ви там загадаєте, або також по мірі віддалення від вас. Я надіюсь, ви зрозуміли. І так, перший, другий, третій. Найближчий час навколо вас. В кінці розкладу я перевірю, тому що все-таки інформація йде, що, ну, не хочу говорити за цю сьогоднішню ніч складну, і ми просто, ну, якби перевіримо. Вроді кажуть, що добре, в кінці. Просто реально навіть не хочеться проговорювати. І так, навколо вас в найближчий час питання вашої безпеки. Я отак буду говорити. Питання вашої безпеки. Покажіть, будь ласка, перший варіант. Три позиції я вам озвучила. Перший варіант. І так, навколо вас в найближчий час. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Другий варіант. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. І третій варіант. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Поїхали. Так, ну, рух є. Рух. Дивимося. Ви. Так. Ну, Паж Пентаклей – це відносний спокій. Ну, взагалі спокій, давайте так. Взагалі спокій, але питання безпеки, давайте ми роздивимося для вас питання безпеки в короля. Якась, щось складно для вас, ну, якби, складно, скоріше всього, ви в більшій напрузі за когось. Переживання за когось, але у вас тут Ну, в найближчий час, я би казала, навіть затишшя спокою, єдине, ну, така напруженість, розумієте, ви ото вдох зробили, а видохнути складно і за когось, ну, за когось переживаєте, за рідних, близьких, за чоловіка, за батька, за дітей, за коханого, ну, от щось так у вас є. Так. Ну, по крайній мірі, це не дуже небезпечне питання, а просто напружене. Напружене, коли, можливо, прийдеться або побігати. Напружене, але це не питання небезпеки. І знову ж іде цей король для вас. Дивіться, так як я сказала, це ваш простір, або ви, це хтось дуже близький вам, самі ближче, друга позиція. Тут іде якась для цієї людини в питанні безпеки іде перше місце, але, можливо, побігати прийдеться. Ну, це, знаєте, все, ну, як побігати? До прикладу, якщо йде тривога, ну, побігати прийдеться, ну, самі розумієте, якось так. Але якщо питання в безпеці, тут все добре. Все добре. Ну і третя позиція, в принципі, тут якась така доволі земна. Земна, я би не говорила навіть якщо по землі, колесо фортуни, щось тут міняється, обнулення йде. Щось тут міняється, щось тут міняється. Ні, знову, дивіться, перша позиція, в принципі, я би не говорила навіть найближчий час, ну, я не знаю, можливо, дай Бог, вас і ці оминуть тривоги. Ну, по вашим, ну, можливо, десь ваші рідні, може бути, десь на якійсь чуть-чуть віддалі від вас можуть бути, знаходитися. Тому що напруження якесь таке є, розумієте, трошечки, але знову ж там все <clears throat> має бути стабільно. Ну, тобто, все має бути добре. Так, другий варіант. Привіт, двієчки. Давайте дивимося навколо вас в найближчий час питання вашої безпеки. Ви відокремились зовсім, відійшли, ви, можливо, що це таке? Можливо, ви взагалі, ну, якби...
Ну, дивіться, що я можу сказати. Питання вашої безпеки, ну, ви в якомусь безпечному місці. Може саме більше бути це, коли, якщо ви в Україні, ну, до прикладу, слухаєте все-таки. Я думаю, цей розклад слухають, скоріше всього, тільки, ну, можливо, і не тільки, можливо, хто і на відстані, а все-таки передивляється. Тут може бути те, що, скоріше всього, пролітає. Пролітає. Тому що все-таки, ну, ви відокремлені від тої позиції небезпеки. Взагалі якась така, знаєте, позиція маршала. В бункері сидите чи як? Якийсь такий. Ну, або хтось тут може бути на лікуванні навіть, ну, але питання вашої безпеки, в принципі. По другій позиції не дуже хороша позиція друга, але питання вашої безпеки. Знову ж цікаво. Знову у нас по-другому йдуть, ну, когось загадуєте, знову йде перемога, але тут є небезпека, але є вихід з цієї небезпеки. Ну, тобто, не можу сказати, чи це... Тут є якісь удари, є небезпека. Боже, ліпше би я не дивилась. Дивіться. По другій позиції. Я просто хочу зрозуміти, чи це, от, розумієте, це десь або все-таки буде якийсь проліт, але мені здається, що це, ну, якби небезпека з води, це ракети, і, скоріше всього, тут є якесь приземлення, але Але тут має, ну як вам сказати, тут має повести тій людині, на кого ви дивитесь, чи як, чи за кого запитуєте. Або той простір, ну якось десь в тому просторі, а комусь має повести все-таки. Ну, третя позиція, питання захисту, питання захисту. Ну, дивіться, я також можу сказати, і знов шестірка. Ну, добре, шестірка йде, це в найближчий час, вона зараз прямо на всіх цих, це добре. Я маю на увазі, вона говорить про якусь перемогу навіть над ситуацією, навіть над небезпекою в найближчий час. Але тут також якось виходить, чи хтось уникне, ну, або якісь складна позиція, але є момент захисту. Ну, тобто людина або про кого ви думаєте, якби уникає. Легше говорити, коли нема. Легше, реально. Так, зірка. Дивіться, карта зірки дає захист для вас, але будьте уважні, все одно скажу, там, де є питання, ну, якихось генераторів, де є питання світла. Сьогодні по всіх цих король Пентаклей у нас погуляв. Ні, це для вас хороша позиція. Я би говорила, для вас хороша позиція. Для вас стабільна, хороша позиція, якась така доволі навіть тверда. Немає тут нічого. Єдине, що, ну єдине, це можна сказати, коли, якщо ви десь близько, і близько, якщо того місця, де, ну, розумієте, як йде небезпека, її на перехоплення або ще щось, але все одно її якби для вас не видно.
Ну і слава Богу. Так, тут якесь таке. Тоже шестірка. Будьте уважні, якщо близько води, знову, якщо близько води, але це якась така вода, тут як такої небезпеки немає. Як такої небезпеки з ударами, ракетами, ще чогось, ну, якби немає. Знов шестірка йде як про перемогу, але майте на увазі, якщо біля води, все-таки, якщо ви десь знаходитесь біля води, звертайте на це просто увагу. Ну, тут людина в своєму домі, в принципі, в своєму домі, в своєму... Так, що таке? Так, щось сьогодні з колодою в своєму домі, якісь зміни, куди буде. Ну, дивіться, або людина, знаходячись в своєму домі, в своїй позиції, переживає, дуже сильно переживає, ви переживаєте за цю людину, а людина переживає за когось іншого. І це якби її рідні, близькі, в залежності, і там іде складна позиція. Або, якщо маєте можливість порадити, щоб людина не міняла якоїсь локації, не їхала, якщо людина, ну я не знаю, це її дім або місце проживання, ну дивіться, тут людині не треба повертатися в місця її дитинства або в проживання десь там, де вона була попередньо. Ну, тому що там нехороша ситуація буде, по суті. Або будьте уважні, в залежності, де ви і як ви, що ви дивитесь. Якщо ви просто місцевість подальшу, тут якась місцевість як на межі іде, як кордон, або кордони, або як межа. І там, де ви знаходитесь, ну, воно хитке, але воно стабільне. А туди далі, ближче до межі, там погано. Скажу так, там погано, там удари, там погано. От.
Ну, якщо ви думали про саму, ну, якби місцевість, як я казала, далі, далі, якась далі від вас. Отака позиція третя. А тепер подивимося, покажіть, будь ласка, чи буде, чи готують наступний якийсь найближчим часом такий удар або похожий, плюс чи мінус по всій Україні, як був сьогодні вночі. Чи готує Росія такий самий удар, як був сьогодні вночі, в найближчий час? Готує, скоріше всього, з води. Готує. Колесо фортуни. Готує, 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 почекайте. Готує, блін. Вони під наступ хочуть зачистити собі якусь територію чи що. Готує, але справа в тому, тут щось може помінятися різко в найближчий час. Може помінятися дуже різко. Просто що її поки що не можу сказати, тому що всі карти не цей. Але і вірогідність така є. Вірогідність така є і в зв'язку з, по суті, для... Боже, куди я поїхала? Вони... Оу. А вони ще й хочуть... Хо-хо. Чекайте, є домовленість. Домовленість перекриє, чи вони хочуть... Ну, по-перше, знов енергосистема, скоріше всього. По-друге, вони хочуть щось зробити, пустити повністю, ну, під ноль, не під ноль, але пустити в жертву. Тут якийсь захист виникає все-таки, тут якийсь захист виникає і піде зворотня реакція. Піде зворотня реакція, але ситуація складна і дуже мало, дуже, дуже, дуже мало вірогідна, що вона таки зможе. Складна ситуація. Вони до того ще хочуть запустити якось, ну, якби по землі хід. Вони хочуть зірвати якісь... Вони хочуть на... Хочуть зірвати, що вони хочуть зірвати на цьому? Вони хочуть закріпити.
Чи може бути? Може, все-таки може бути. Тільки я не можу зрозуміти, що може їм це повернути. Я не можу зрозуміти, я не розумію. Це дуже ймовірний, дуже, дуже маленький шанс, дуже маленький, але він існує. Може, знаєте, як піти просто не по плану. Ну, і це завдяки втручання вищих сил, я по-другому не скажу. Я не бачу по-другому. Тут на цей хід, скоріше всього, вони запланували, що будуть катати цими ж, ну, ударами з повітря, ну, тобто ракетами з води, там, звідки вони там луплять, плюс наземна операція. Ну, тобто вони будуть, скоріше всього, хотіти чи якийсь прорив зробити ще десь, чи під прикриттям, ну як прикриттям отого всього рейваху зробити там, де є кордони, якусь, ну, нехорошу дію, прорив. Прорив, по якому, не знаю, це вичекана позиція, а хочуть вони, я от не розумію також, чи це таке враження, як на упередження. Все одно йде королева кубків, емоційна, це їхнє бажання. Це щось таке, як на упередження. У них ще якась інформація є, щоб упередити, щоб закрити можливий прихід, але це навіть не зброя, я не розумію. Щось приходить для України. І оце вони хочуть якби уперед, ну, тобто, щоб це унеможливити. А що це? І ця дев'ятка, вона в мене проходила, мені її показували, я це перед тим, як я робила, це були... Це можуть бути кошти, в принципі, тут Турісас.
Силовий момент може бути, в принципі. Або не дати закріпитися, або ще щось. Щось може бути. Все-таки щось може бути. Це, скоріше всього, буде зв'язане доволі на кону, в принципі, на кону стоїть питання, ну, 13-й, це на кону для них від того приходу стоїть питання смерті. Якось так, якось так. Це все-таки, скоріше всього, вогнева штука. Вогнева, яка дасть можливість побороти, або протистояти, причому доволі сильно протистояти, доволі. Таке враження, що вони як на час, тоді іде це питання часу. Виграти час в чомусь, щоб не прийшла ота якась штука. Я не знаю, що це, я не можу вам сказати. Просто розказую те, що розумію. Небезпека є. Небезпека є, що все-таки якийсь момент існує закриття. Якийсь момент є, що не вдасться обнулення хитрощів, обнулення зради або хитрощів. Може, піде на перехоплення, ну, я не знаю, якось, обнулення хитрощів, може відмінити. Тобто момент на щось вони готують, готують нехороше, готують цей погром, але є можливість, є можливість. Ну, будемо надіятися. Все, дякую вам. Ух, дякую вам. Тримаємося, пишаємося, бо ми того варті.